3 місяці практичних занять, десятки управлінських кейсів, зустрічі з діючими керівниками та захист власних проєктів. Вчитель фізкультури Володимир Попов у школі майбутнього директора спільно з колегами розробив проєкт «Побіжна дипломатія».
В першу чергу, як працювати з педагогами, як організувати освітній процес, як бюджет школи використовувати. Проєкт складався з практичної частини. Ми з моєю колегою захищали цей проєкт. Суть проєкту нашого полягала в тому, що ми хочемо створити у школі таке середовище, щоб вчителі і громада могли разом співпрацювати.
Серед учасників і фахівчиня з інклюзивно-ресурсного центру Вікторія Стойко. Вона називає школу практикою майбутнього, яка дозволила зрозуміти виклики директорської посади зсередини.
Це були такі як семінари, тренінги, на яких нам розповідали саму суть роботи директора закладу, які є нюанси, турботи різні. Також це були різні дискусії на будь-яку тему. Кожен, хто був присутній, обговорював ту чи іншу проблему або якийсь успіх закладу, якісь нові проекти, будь-що. І на цьому фоні ми дізнавалися багато чого цікавого для себе.
Учасники працювали над командними проєктами. Наприклад, Альона Негрич із позашкільного закладу розробила ідею арт-групи «Фантазія в групці» для ментального розвантаження дітей військових, ВПО та дітей з особливими освітніми потребами.
Ми працювали над проектом, називався він «Фантазія в русі», тобто ментальне розвантаження військових, дітей військових, дітей з особливими освітніми потребами і також дітей, які залишені самі. Тобто ми створили такий проект, який можна було в позашкіллі започаткувати і використовувати на базі школи, де дітки з батьками разом можуть приходити і створювати власними ручками щось або художнє, або рухове, тобто циркове мистецтво.
У школі майбутнього директора взяли участь не лише освітяни з Чернівців, а й закладів області, ліцеїв, гімназій, дитячих садків і центрів позашкілля. Організатори наголошують, головна мета школи – не просто передати знання, а допомогти педагогам повірити в себе та зробити крок до управлінської ролі.
Ми зрозуміли, що потрібно щось робити, щоб знайти тих людей, які, можливо, десь ще не впевнені в собі, десь хочуть стати керівниками закладів освіти, але, можливо, ще не впевнені у нас. Тобто вони не розуміють того, а чи справді ми підтримуємо всіх, хто хоче стати директорами. В кінці тижня була співбесіда на заміщення вакантної посади директора закладу дошкільної освіти. Двоє претендентів, які подали, власне, документи на співбесіду, вони теж є учасниками цієї школи, ну і одна з них стане буквально за тиждень вже директором закладу дошкільної освіти номер 30.
Це дуже крута ідея, бо освіта потребує змін. Ми всі хочемо, щоб ті діти, які ростуть у Чернівцях, що вони жили у Чернівцях, щоб вони були патріотично налаштованими до країни і до Чернівців.
Організатори планують продовжувати програму і надалі, аби сучасні управлінці зростали всередині громади, у своєму місті та для своїх дітей. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.